Сухо. Угу. Далі ми тейпуємо. Деколи нам потрібно тейпувати валик. Ми лишаємо ось такий, таку, як якорьок, і гарненько приклеюємо. Наскільки там нам клієнт дасть доторкнутися. Відтягуємо, але не повністю. Ну, і ми це не повністю знімаємо. І тепер ми відтягуємо цей валик і приклеїмо на ногу. Угу. Тобто ми таким чином відтягнули от валик, дали можливість звільнили трохи. Далі ми можемо взяти лігазону, менше. Можемо зробити тампонаду. Наша задача зайти по можливості під ніготь або хоча б зробити це між нігтем та боковим валиком. Тобто спочатку ми робимо ось так, а потім вже точково допрацьовуємо інструмент, тримаємо ось таким чином. Запитуємо. Нормально по відчуттях?
Да, да.
Вам а, цей